Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, зараз з нами на зв'язку. Пані Наталія, давайте резюмуємо цю ніч, поведінку е, росіян і наслідки їхньої атаки, і дайте їй теж оцінку.
Слава Україні! Вітаю всіх! Дійсно, ніч була неспокійна, але для нашої зони відповідальності, для півдня, все ж таки в порівнянні з іншими добами найближчими більш-менш, оскільки дійсно перенесено акценти ворога атаки на північ. Зараз в нашій зоні відповідальності ворог продовжує тактику застосування керованих авіаційних бомб, не маючи такої повноцінної можливості, якою вони раніше зловживали, бити артилерійським способом по правобережжю. Вони дуже відкинуті, вони багато маневрують, але все ж таки вишукують способи атакувати правобережжя і додають авіацію. Тричі за минулу добу була атака за допомогою авіації керованими авіаційними бомбами. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, і тому ми закликаємо всіх бути дуже уважними і обережними, враховуючи таку тактику ворога. Також продовжувались обстріли населених пунктів поблизу Херсона безпосередньо і сам Херсон, і залишається в нашій зоні відповідальності болючим питанням це підриви на тих територіях, які ще не завершені, де ще не завершені стабілізаційні заходи. Вчора буквально була, був підрив автівки, і одна особа загинула, одна поранена.
Так. Пані Гуменюк, а що відомо е, про ситуацію з залізничним полотном у Джанкої? Ви повідомляли про те, що ракети, які росіяни везли до своїх ракетоносіїв у морі, не дісталися пункту призначення, е, не доїхали, так би мовити, з дивних причин. А зараз що з полотном? Тому що повідомлялося, росіяни намагаються якомога швидше його відновити.
Продовжують намагатися, ще роботи тривають, і повноцінного сполучення залізничного, яке б дозволяло їм перекидати важку техніку, ще не відновлено.
Угу. Тобто ми можемо говорити, що поки що в російських ракетоносіїв в акваторії Чорного моря, ну, обмежений, скажімо так, запас ракет для ударів по Україні.
Так, і ми це констатуємо, виходячи з того, що навіть коли вщух шторм, кількість корабельного складу збільшилась, зараз в Чорному морі перебуває десять одиниць, але ракетоносій лише один, підводний, той самий, який був залишений як позначення, що деякі запаси все ж таки є. Один ракетоносій підводний – це чотири ракети типу «Калібр», готові до застосування. Скоріш за все, після вщухання шторму такого і закріплення спокійної погоди ракетоносії можуть повернутися в чергування бойове в відкрите море, але чи будуть вони споряджені, ми за цим ретельно будемо стежити.
Скажіть, а росіяни в інші способи доставляють ракети в анексований, на анексований півострів, на свої бази?
Була інформація про те, що вони намагалися це робити транспортною авіацією, але наскільки це відбулось і далі вони дісталися самого, самих бухт, де можуть бути завантаження, поки що інформації немає.
Пані Наталія, і ще питання. На вчорашній вечір, ніч, ми бачили, як подіяло звернення Юрія Ігната до телеграм-каналів з проханням не публікувати рух ворожих дронів. Ми тепер мало бачимо повідомлень про те, звідки вони летять і куди направляються. Але хочу повернутися тоді до його е, безпосередньо заяви про те, що будемо боротися з тими, хто буде публікувати цю траєкторію, скріншоти. Поясніть, будь ласка, що безпосередньо е, загрожує е, повітряним силам, коли телеграм-канали публікують інформацію саме руху ворожих дронів? Тоді цю інформацію не всі зрозуміли, але все-таки майже всі відреагували. Тепер подібних публікацій майже немає.
По-перше, ми дійсно вдячні за те, що до нас дослухаються, тому що інформаційна тиша під час бойової роботи – це надзвичайно важливо і вона потрібна для того, щоб бойова робота завершилась результативно. І ви можете це порівняти навіть за цю ніч з десяти дев'ять ворожих дронів збито. Це дуже суттєво впливає. Коли така навала інформації публікується, зокрема із витоком певної службової інформації, з цими траєкторіями дронів і так далі, це дуже серйозно, суттєво розсереджує роботу протиповітряної оборони, дуже заважає і може бути використано під час коригування цих польотів дронів.
Угу.
Ворожими силами може бути використано.
Зрозуміло. Тобто, коли йдеться про те, що шахеди летять з півночі на Київ, навіть це формулювання може завадити? Чи конкретні публікації скрінів?
Навіть такі публік... такі публікації заважають, оскільки це вже орієнтує ворога, де протиповітряна оборона готова протидіяти.
Зрозуміло. Вам дякуємо. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.